Виживши в засніжених горах, банда Ван дер Лінде знаходить новий прихисток вже ближче до цивілізації. Після суворої зими життя здається трохи спокійнішим, але попереду чекають нові випробовування. Артур разом з іншими займається пограбуванням, дрібними справами та поступово знайомиться з навколишнім світом. Тут він бачить перші тріщини у планах Датча, хоча ще вірить в його мрію. Цей розділ наповнений пригодами, знайомствами з важливими персонажами та відчуттям свободи. Це період, коли, здається, банда ще може бути разом, хоча майбутнє вже готує для них інші випробовування.